Вітаю вас всіх, брати і сестри, миром і любов'ю Ісуса Христа. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Як це нам практично переживати сьогодні християнам, мати в собі свідчення, що ми не ліниві, що ми служимо Господу, а не перед людьми ходимо і не людям вислужуємось? Як сьогодні нам палати духом? Я думаю, багато хто з вас спостерігав таку картину в житті, коли якийсь чоловік взявся будувати дім і так початок поклав завзято і натхненно, але так і не добудував, тому що розлінувався. Для того, щоб будувати дім, треба десь заробляти гроші. Він цього робити не став. Пів будівлі так і стоїть роками. Людині, яка народжена по Адаму, але яка не пережила народження згори від Бога, притаманне таке явище сильно не напрягатися. Десь так в житті вибрати свою течію, яка б тебе несла по життю в гарній зоні комфорту для тіла, аби не довелось його перенапрягати і десь експлуатувати надмірно. І так ось людина собі вибудовує таку стежку життя, аби цим тілом не страждати. І багато людей, так вчиняючи в своєму житті, лінуючись працювати, не досягають ніякого навіть життєвого земного успіху. Тому апостол Павло, звертаючись до нас, духовних християн, які пережили народження згори від Бога через слово істини, каже: брати, зона тілесного такого комфорту, коли людина вкладає в тління, каже, не для вас. Працюйте, не лінуйтеся в своїй ревності, палайте духом. Дорогі мої брати і сестри, де взяти це джерело полум'я, щоб палати духом? Про нього сказано у Божому Слові так. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Ось хто джерело цього полум'я, ось хто джерело цього завзяття і натхнення, щоб дійти в своїй цілі до кінця, щоб дійти в своїй праці до її завершення.
Сказано про Сина Божого Ісуса Христа такі слова. «Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. Не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови». Ось яка характеристика Ісуса Христа. Не втомиться і не знеможеться, поки не покладе присуду на землі, поки не досягне своєї цілі і мети, щоб потім заспокоїтись. Хіба можна втомитись любити? Хіба можна заслабнути в своїй цілі являти любов? А Бог є любов. І Слово Боже каже, Він не стомлюється, Він не знесилюється у своїй любові до нас. І цей приклад пройшов перед нами. Брати і сестри, багато людей цього світу знесилюються і опускають руки, тому що не бачать нагороди в своїх справах, не бачать нагороди в своїх цілях. Але це не про нас. Це не про нас, дітей Божих, яким очікуване тепер надбання вічної спадщини в небі разом з усіма святими в тій славі, яку сьогодні має сам Ісус Христос. Це не про нас опустити руки. Це не про нас, почавши, не закінчити. Брати і сестри, саме Він і є джерело нашого полум'я в серці, щоб палати духом, бо Він там проживає. Саме Він і є наше завзяття і натхнення, щоб не слабнути у своїй силі у ревності служити Богові, тому що Він, маючи початок на землі, коли став людиною в тілі, дійшов до свого кінця і дуже чітко його бачив у всі дні свого життя. І хоч багато було у нього спокус і різних перешкод, він всі їх здолав, тому що знав свою ціль. Він прийшов своє тіло принести за тебе і мене в жертву, щоб подолати ворога людських душ і зробити тебе і мене вільним. І він чекав цього моменту, хоч йому було дуже важко. Був написано піт, як каплі крові. І коли висів він між небом і землею побитий і прибитий на хресті, гучним голосом скрикнув: «Звершилось! Ось була кінцева ціль! Я віддаю своє життя за тих, кого люблю». Той, хто дійшов до самого кінця, До хресної смерті, віддавши найдорогоцінніше своє життя, Він знає, як не заслабнути в ревності. Він знає, як палати духом і де черпати цю силу ночами в молитві перед Небесним Отцем. Тому що вдень був великий натовп народу, він вчив в храмі, а ночі, а ночі він проводив у молитві. Брати і сестри, хочу зауважити це в першу чергу для себе і для всіх нас. Ось там беруться поліна для цього багаття, щоб палати духом. Ось там береться ця енергія, щоб не заслабнути у своїй ревності. Це твоя постійна молитва. І як тільки ти її втрачаєш, диявол відразу ж малює великі гори того, що ти не можеш зараз робити те, чого ти так сильно хочеш. У тебе немає можливості, або він замилює цінність часу, якого в тебе немає, а малює тобі він цілий вагон. Вагон часу, ще встигнеш, ще попереду. І людина, віддаючись таким думкам, і справді в своєму житті бачить, що так, хотів би зробити, але не маю можливості, але здоров'я підкачало, але не сьогодні, часу ще багато, а той взагалі лев у місті, як про це теж написано, лінивий він бачить завжди біду і хоче ніколи не попасти ні в яку якусь неприємність. І от диявол, малюючи такі картини, віддаляє людину від цієї ревності, якщо ти втратиш зв'язок в молитві з Христом. Тому Христос своїм прикладом дав це для нас, постійно перебував в молитві з Отцем. І цьому навчив своїх учнів, шостий розділ книги Дії святих апостолів, він пише про це, де апостоли постійно перебували в молитві. Задача ворога наших душ – наш погляд перевести осторонь, щоб ти почав дивитися на можливості, на себе самого, а не на Христа в тобі. Цим диявол постійно зайнятий, аби ти не звершував Божу працю. Коли ти перебуваєш в молитві з Богом, у тебе завжди ясність. Ти не бачиш, що перед тобою гори неможливостей, ні. Ти бачиш відкриті двері можливостей у межах твого здоров'я, у межах твоїх сил, твоїх здібностей. Ти бачиш, як можеш виконувати Божу волю, і ти цьому радієш, якщо ти маєш зв'язок з Богом. Якщо у тебе погляд на ньому і раду ти маєш від Христа.
Тоді ти не лінивий і не слабне твоя ревність. Тоді ти палаєш духом, тому що ти всередині завжди наповнений. Тому для нас, християн, які бачать і знають свою остаточну ціль, а це вічне життя, це спасіння душ, це вічна слава разом з усіма святими у царстві Христа і Бога, я знаходжу необхідним для нас постійно сьогодні, хто має участь у співпраці на ниві Божій, перебувати в постійній молитві, кожного дня спостерігати, щоб вона відбувалася в серці, направляти туди свою душу, звідти мати пораду від Бога, звідти мати ясність своїх рухів і своїх кроків. Постійна молитва. Христос не заслаб і не знесилився у своїй ревності спасти твою і мою душу. Тому Він сьогодні бачить твої бажання, Він знає твоє натхнення і твої наміри і може тобі допомогти. Головне, дивись не на свої здібності і не на свої можливості. Дивись, на що Він здатний через тебе. А твоя справа – віддати своє тіло у жертву, як пише апостол Павло в післанні до Римлян дванадцятим розділом. Повіддавайте тіла ваші у жертву живу, святу, на розумну службу. І не стосуйтеся до віку цього, який лінивий і образ цього світу проходить, але, каже, перемініться відновою вашого розуму, щоб вам пізнавати те, що вгорі, що є воля Божа. Брати і сестри, просто віддати свої тіла в жертву і постійно мати з ним зв'язок. Господи, ось мої руки, ось мої ноги, ось мої очі, вуха і вуста. Що сьогодні я маю робити? І ти завжди будеш мати ясність, тому що Він – це не просто знання в розумі, а Він – це енергія вічного життя, тому не може сидіти, склавши руки Христос. Він завжди буде тебе рухати на якусь справу, добру справу для Його ниви, для спасіння душ, для примноження добра і світла на цій землі, для того, щоб людство ще більше пізнало Його славу. Тому нехай ніхто із нас не заслабне, нехай ніхто не опускає своїх рук. Брате і сестро, навіть якщо ти один ведеш якусь свою справу в церкві Господній, в тілі Христовому, де Він голова, твоя нагорода чекає на тебе. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Бог справедливий, брати і сестри, Він знає, скільки ти витрачаєш часу на Його справу. Він знає, скільки про неї ти молишся і скільки про неї ти думаєш. Він знає, скільки ти доклав зусиль фізичних, скільки ти проїхав кілометрів або скільки провів телефонних розмов. Він все це знає і кожному віддасть згідно вчинків. Але наша з тобою праця не лінуватися, а зберегти цю ревність до кінця, щоб не втратити оцю гостроту своєї надії на те вічне, нетлінне багатство, яке нас очікує в славі Христовій. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо при умові, коли не ослабнемо. Ось про це нам потрібно пильнувати. Дорогі мої брати і сестри, уявіть, яке велике щастя переживав апостол Павло, коли так завзято і ревно провів свої дні земні після того, як пізнав Христа. І в кінці свого життя, оглядаючись на свою працю, на своє служіння, на свою ревність, сказав такі слова. «Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, і Павло в цьому впевнений, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід Його полюбив». Яка впевненість у вічній нагороді, яка впевненість у вірності свого шляху віри, яким він пройшов. І він каже, мені тепер ця нагорода призначається, і не тільки мені, але й всім тим, хто полюбив прихід Ісуса Христа. Я вірю, що ми з вами якраз ті, хто полюбили прихід Ісуса Христа і очікуємо з'явлення Його на хмарах. Не втрачаймо першої своєї любові. Давайте добудуємо те, що ми почали. Не знесилюємося і не опускаймо своїх рук. Всередині в серці є той, хто знає, як довести справу до кінця, щоб прославити нас своєю вічною славою. Благослови вас всіх Господь. Амінь.